Великі народи великої країни, добрий день. Мене звати Яросевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». Сьогодні в нас на календарі 2 червня, і ми разом з вами і технічним експертом Сергієм Радчуком перебуваємо на демополі компанії «Сингента» на базі господарства «Апогей Агро», яке знаходиться у Львівській області, місто Буськ. Радо вас сюди запрошуємо, щоб оглянути посіви культур і подивитися на роботу наших засобів захисту рослин. Сергій, вітаю тебе.
Привіт.
Сергій, друже, ми з тобою зараз на посіві сої. Розкажи, будь ласка, як відбувся посів, чим протравлена соя і які результати на сьогодні ми маємо?
Посів на даному полі безпосередньо проводився 5 травня. Обробка насінневого матеріалу була фунгіцидом Vibrance RFC в нормі 1 літра на тонну, інокулянтом Атува в нормі 2 літри на тонну і протектором Примакс.
Сергій, скажи, будь ласка, оцей комплекс протруєння сої, що він нам дав і як сьогодні почувається себе рослина?
Ну, на сьогоднішній день при огляді можна сказати, що немає візуальних ознак ураження хворобами. Коренева система дуже добре розвинута. Соя знаходиться в фазі першого трійчастого листка і на центральному корені можемо спостерігати утворення бульбочкових бактерій.
Чи був тут ґрунтовий гербіцид?
З ґрунтових гербіцидів відразу після посіву було застосовано препарат Примекстра ТЗ Голд нормою 3,5 літри на гектар.
Як вона справилася?
Враховуючи реалії цього року, посушливу погоду, можна сказати, що препарат спрацював дуже і дуже добре.
Чи планується ще сюди внесення гербіцидів і які системи захисту ми ще будемо використовувати на посіві сої в майбутньому?
В подальшому з гербіцидів сюди планується внесення препарату Фізіолат Форте, оскільки ми можемо спостерігати на полі поодинокі сходи однорічних злакових бур'янів. З фунгіцидів буде застосовано фунгіцид Амістар Голд в комплексі з інсектицидом Карате Зеон. Ну і в подальшому за потреби планується внесення інсектициду Ампліго, якщо буде пошкодження рослин лускокрилими шкідниками, та при наявності кліща буде застосовано інсектицид Вертімек.
Зрозумів тебе. Колеги, короткий огляд поля Апогей Агро продовжується. Запрошуємо вас на посіви сої, які ми оглянули. А ми далі рухаємося на посів озимого ячменю, де був застосований вперше на цьому полі і взагалі вперше на теренах Західної України препарат інноваційний фунгіцид Міравіс Нео. Гайда з нами. Колеги, ми з Сергієм перейшли на посів озимого ячменю. Сергій, друже, розкажи, будь ласка, як було підготовлене насіння, чим протруєно і чи справився протруйник своєю роботою? Я розумію, що це важко зараз оцінити, але які в нас результати?
Насінневий матеріал був оброблений інноваційним продуктом Vibrance Integral в нормі 2 літри на тонну. На сьогоднішній день при огляді можна спостерігати, що немає візуальних ознак ураження кореневої системи і прикореневої зони. Відповідно, можемо оцінити роботу даного продукту на відмінно.
Що було внесено з засобів захисту рослин по озимому ячменю?
Весняний обробіток включав в себе фазу Т1 було внесено фунгіцид Тіл Турбо в баковій суміші з гербіцидом Дербі, інсектицидом Карате Зеон та ріст-регулятором Модус.
Ти розказував мені за Міравіс Нео. Він цього року вперше в Україні, вже зареєстрований наприкінці 2021 року, і знаю, що на посів озимого ячменю, як я вже анонсував, він використовувався. Чи виправдав він надії і що ми можемо бачити на полі, чи справився, чи не справився?
Так, дійсно, Маркіян, інноваційний продукт Miravis Neo на даному полі був внесений в фазу Т2 для захисту підпрапорцевого та прапорцевого листка в баковій суміші разом з інсектицидом Карате Зеон. На сьогоднішній день, оглянувши поле, можна сказати, що даний продукт спрацював на відмінно. Ми можемо спостерігати, що на рослинах ячменя немає взагалі ніяких ознаків ураження будь-якими плямистостями. Ячмінь має інтенсивно такий темний колір, що свідчить про те, що він здоровий, те, що в ньому відбувається активний процес фотосинтезу, в принципі, що має дуже-дуже позитивно вплинути на кінцевий результат по урожайності.
Я тебе зрозумів. Що ще планується на посів озимого ячменю?
На сьогоднішній момент на посів озимого ячменю вже не планується ніякі застосування. В принципі, всі питання по технології захисту закриті.
Колеги, запрошуємо вас на посів озимого ячменю. Господарство Апогей Агро біля Буська. Боронимо аграрний фонд. Слава українським аграріям, слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!